Бабусі, відпишіться, будь ласка, від злоякісної групи у Фейсбуці, яка називається «Бог любить тебя», а яка жодного відношення до Бога не має. Вона відношення має до Росії, російських спецслужб та хакерів. Вона генерує ось такі злоякісні картинки і вимагає від вас лайки. І от хтось із дурнів українців вже налайкав дві тисячі тридцять п'ять лайків та зробив п'ятсот вісімдесят два коментарі, допомагаючи ворогу поширювати цю дезінформацію далі по Фейсбуку і заставляти ще більшу кількість жінок це лайкати. Будь ласка, відпишіться від цього і подивіться, ну, хто носить торти на кладовище, чи є в нас в Україні взагалі така традиція. І подивіться, військовий, тут англійські букви, тут зовсім немає українських букв. Це згенеровано штучним інтелектом. Відпишіться від злоякісної корости.